Волинські та рівненські телеграм-канали поширюють повідомлення про те, що начебто громадянам України заплатять до ста двадцяти п'яти тисяч гривень за переїзд до Греції. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Наші фактчекери перевірили цю інформацію та з'ясували, що це фейк. Громадянам України заплатять до ста двадцяти п'яти тисяч гривень за переїзд до Греції і ще стільки ж за народження дитини. Ви здивуєтеся, але деякі країни світу чекають на іноземців з розпростертими обіймами і виділяють їм досі допомогу. Такий меседж поширили телеграм-канали. Опісля закликали підписатись на телеграм-канал «Релокація», який начебто пише про те, як на халяву з Польщі полетіти до Таїланду, купити квитки зі знижкою сімдесят відсотків через ві пі ен і отримувати виплати від зарубіжних країн. По-перше, для того, аби перевірити, чи справді Греція влаштувала для українців своєрідний атракціон неочікуваної щедрості, звертаємось до офіційного сайту Посольства України у Грецькій Республіці. На його сторінці немає ані слова про те, що українцям платитимуть за переїзд до Греції, тобто інформація, яку поширюють телеграм-канали, не відповідає дійсності. По-друге, у повідомленні немає джерела, звідки саме з'явилася ця інформація, ані посилань на офіційні ресурси, ані державні відомчі сайти. По-третє, якось нелогічно виходить, що у Греції виплати здійснюватимуть гривнями, чи не так? Натомість Греція продовжила тимчасовий захист для українців, про це стало відомо на початку вересня. Згідно з ухваленим рішенням, термін дії посвідок на проживання за тимчасовим захистом, які закінчились четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року, автоматично продовжується ще на шість місяців. Тобто дозволи на тимчасове проживання, які раніше вже отримали українці, не потребуватимуть оновлення. Крім того, Греція продовжить надавати тимчасовий захист українцям, які в'їжджатимуть вперше до країни до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!